Потрібні слюсарі і швачки, а ще психологи і фахівці з інформаційної безпеки. У прифронтовому Харкові ринок праці з початком Великої війни геть змінився. З міста виїхали підприємці, приватні школи, салони краси. Працює хіба що необхідна сфера послуг і дрібна харчова промисловість. Та роботу за бажання знайти можна. Що пропонують, подивіться у сюжеті Світлани Шекери.
У холі станції метро зібралися ті, хто шукає і пропонує роботу. Серед найбільш затребуваних професій – слюсарі, водії тролейбусів, провізори і швачки.
Ми набираємо швачок, ми набираємо помічників ткачів, виробництво поліпропіленової тканини та пошив бігбегів. Це ми закупаємо нове обладнання, ринкова зарплатня.
У військових реаліях на ринку праці з'явилися абсолютно нові пропозиції. Приміром, шукають і демінерів.
Ми навчаємо, навчання триває двадцять п'ять днів. За навчання ми платимо. Тобто, якщо людина не має ніяких фізичних вад щодо роботи, я маю на увазі це здебільшого зір, слух і суглоби, оскільки це кропітка робота на колінах в будь-яких погодних умовах. У простого демінера тридцять три тисячі. Тобто є можливість кар'єрного зростання.
Серед тих, хто шукає роботу, чимало переселенців.
З Куп'янська. Інженер безпеки дорожнього руху. Ну, що ж, набрала. На пошту, що тут ще? На двірника. Ну, а що, гроші не пахнуть.
Прийшли і ті, хто хоче змінити роботу.
Надоело такси, хочу что-то вот такое. Я вообще, у меня, у меня два высших образования.
Студенти шукають підробіток.
Фірма здоров'я – це скоріш для друзів, знайомих, вона просто є. Може, комусь знадобиться.
Немало і тих, хто шукає вакансії робітничих професій, зокрема на будівництві.
Будівник. Да, конечно.
І саме на такі робітничі спеціальності нині великий попит, розповідає очільник центру зайнятості, і таких рук не вистачає.
Великий попит, якщо візьмемо Харків, сантехніки, токарі, слюсарі, фрезерувальники. Брак робітничих спеціальностей спостерігається через те, що багато підприємств в Харкові працює. При цьому багато хлопців пішли на, на війну захищати Україну.
А от, приміром, така спеціальність, як економіст, нині взагалі не затребувана.
Сьогодні є потреба, там, якщо казати про вищу освіту, інформаційна безпека, інформаційні технології, кібербезпека, психологія, фармацевт, медицина.
Тож центри зайнятості пропонують навчання. При цьому і під час навчання людям платитимуть заробітну плату. Про це потурбується держава. А от для приватного бізнесу в Харкові не найкращі часи, кажуть в Асоціації приватних роботодавців. Нині багато хто знову закривається і планує виїжджати.
Це пов'язано з проблемами, по-перше, безпеки, це зрозуміло.
Відсутності доступних коштів для відновлення, відбудови зруйнованого, закупівлі пошкодженого. Все це накладає на підприємців додаткові витрати для забезпечення безпеки і покриття великих логістичних витрат.
Нині в Харкові шукають роботу більше одинадцяти тисяч людей. У відкритому доступі зараз дві тисячі вакансій. Та тенденція, кажуть у службі зайнятості, позитивна. Щомісяця кількість робочих місць потроху та зростає. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.